Я сьогодні в Закарпатті, це Хуст. Передаю вітання тим, хто знає ці місця, ті, хто, можливо, тут був. От за моєю спиною там, можливо, вам видно, он Хустський замок. Хто туди піднімався. Був я в ТЦК, знімався з обліку, колись я був тут прописаний. Буду ставитись на облік в Київському, одному з київських районів. Це правильно, як законослухняний громадянин. Бачив багато людей, які заходять в ТЦК, які виходять з ТЦК, хто з повістками, хто з справами. Дуже багато жінок, жінок із чорними пов'язками. Це Закарпаття і багато загиблих в цьому регіоні. Незважаючи на те, що тут немає комендантської години, незважаючи на те, що тут рідко є тривоги, тим не менш жінок з чорними хустками дуже-дуже багато. Тому не діліть війну, хто більше, а хто менше на цій війні постраждав. Дуже дякую працівникам ТЦК, злагоджена робота, чемні, ввічливі люди, люди, які розуміють, що у них така тяжка, тяжка робота. Тяжка робота брати людей на війну, знаючи, що частина з них не повернеться додому. Будьте вічливими, будьте чемними, ніхто з нас не обирав цей шлях, ніхто з нас не обирав цю війну. На жаль, за моєю спиною це 1941-1945 роки. Загинув, загинув, загинув. 44-й, 44-й, 44-й. Це ті, хто звільняли Закарпаття від нацизму. Шкода, що нині Україна знову переживає війну. Війну, де сотні, де тисячі, де десятки тисяч загинули, загинули, загинули. Бережіть себе.